Вітаємо вас на інформаційному порталі Золочів.нет у програмі «Новини за тиждень» від 1 січня. Сьогодні у новорічному випуску дивіться про таке. Новорічні привітання золочів'ян. У Золочеві відбулася спільна подячна молитва. Голова Золочівської РДА провів прес-конференцію. 11-та позачергова сесія Золочівської районної ради. У Золочівському районі внук обікрав бабцю. Урочиста академія з нагоди 160-річчя від дня народження Івана Франка. Відзначили 25-річчя від часу заснування камерного хору «Вознесіння». У Золочівському районі сталася смертельна ДТП. 31 грудня на Вічевій площі міста Золочева відбулася спільна екуменічна подячна молитва.
Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Підсумовуємо цей час, який минув. І що важливо є в такі хвилини зробити? Важливо вміти Богу подякувати. Тому що дуже легко казати подай, подай, просити і так далі. Але молитва, яка Бога прославляє, є молитва подяки. Тому сьогодні ми дякуємо за цей рік, який минає. І дякуємо, що Господь є такий ласкавий, милосердний до нас і дозволяє вступити в цей новий рік. І просимо в Нього, щоби наші серця ніколи не були закриті на правду, ніколи не були закриті на добро, щоби наші духовні очі були відкриті на потреби інших людей.
Я щиро всіх вітаю з прийдешнім Новим роком, з Різдвом Христовим. Хай Вифлеємська зірка і лунка колядка Сповіщає про краще майбутнє для нас всіх і для нашої держави. І не забуваймо за святковими столами за тих, хто сьогодні захищає наш спокій. Слава нашим героям, слава кожному з вас, слава Україні!
Всі ми чекаємо чогось нового. Але, безперечно, яким буде прийдешній рік, залежить від нас. Тому в першу чергу хочу побажати мирного неба, побажати віру в себе, в свої сили, нових звершень, нових відкриттів, нових сподівань.
Повірмо в те, що вже нас не збороть, і долучаємось до добра і слави, хай буде з нами правда і Господь, і буде прапор рідної держави. І як ніколи ми повинні бути єдиними. Тому прошу вас зараз провести такий невеликий флешмоб усі разом і привітати одне одного з Новим роком, потиском руки, обіймами, поцілунком, словом, як кому забажається. Знаєте ви цю людину чи ні, але вітайте людей, які стоять біля вас.
28 грудня голова райдержадміністрації Володимир Недзельський провів прес-конференцію за участю районних засобів масової інформації та громадськості на тему «Підсумки роботи райдержадміністрації у 2016 році та плани на 2017 рік».
Ну, саме основне для нас це є бюджет, зрозуміло, це є основний закон для району. Тому тішить те, що у 2016 році всі місцеві ради виконали бюджети, і бюджет районний є виконаний і перевиконаний. Це натішить, тому що це дало змогу повністю виплатити заробітну плату працівникам бюджетної сфери, повністю розрахуватися за спожиті енергоносії. Ну і протягом року ми зробили ряд капітальних вкладень і поточних вкладень чи поточних ремонтів, і закупівель обладнання і так далі.
Ви знаєте, що дуже часто люди скаржаться на якість пасажирських перевезень. Зокрема, минулого тижня до нас звернулася громада села Вільчани. Дуже багато людей.
Так.
Люди розповіли, що довгий час у них неналежно курсує маршрут Львів-Вільчани. За словами пасажирів, водій їм хамить, не дотримується графіку. Рік люди оббивають пороги, а саме Золочівську адміністрацію, і ніяк не можуть вирішити проблему. Чому так і чи буде це вирішено?
Зрозуміло. Дуже слушне зауваження, дякую. Зараз направлено ряд звернень у обласну державну адміністрацію, конкурсний комітет про те, щоб Розірвати угоду між перевізником, а це є приватний підприємець Завада, який виконує рейс Львів-Бібщани. Якщо, скажімо, Золочів-Бібщани, можливо, там невигідний маршрут, по-перше, і не дуже добра дорога, і, можливо, він не рентабельний, то якщо взяти Львів-Бібщани, я думаю, що він буде рентабельний. Бо зі Львова до Золочева воно мало би покрити те, що, скажімо, які збитки несе перевізник з Золочева на Бібщани. Тому сьогодні стоїть питання про те, щоб таку угоду розірвати і, скажімо, знайти перевізника, який би погодився взяти цей маршрут і його ефективно обслуговувати. Ми мали тут делегацію, громада села Ремезівці приходила, значить, до нас. Ну, тимчасово покращила ситуація, але все рівно це воно не вирішує. Ми домовилися, що ми перевізника будемо намагатися поміняти.
27 грудня відбулася 11-та позачергова сесія Золочівської районної ради.
Я запрошую до слова Галину Зиновію. Розглядаємо перше питання про внесення змін до бюджету Золочівського району 2016 рік.
Як виявилося вчора, нам повідомили, що 21 грудня видано розпорядження Кабінету міністрів номер 980-р. Називається воно «Деякі питання розподілу у 2016 році субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку окремих територій». Значить, нам виділено з державного бюджету Золочівському району в цілому 1 340 360 гривень.
Під час позачергової сесії Золочівської районної ради виступила депутат райради Людмила Темняк та розповіла про те, що у школі міста Глиняни холодно.
Наше наболівше питання, яке виникло в нашій Глинянській школі. У нас дуже величезна проблема. Діти мерзнуть, в класах холодно, два старих котли, які постійно течуть. Один котел якраз вівторок, минулого вівторка, вийшов, один стоїть взагалі, не підлягає ремонту, інший вийшов з ладу, зремонтували його. На дворі вчора було плюс 3, нині плюс 2. І що? В класах, в коридорах є 7 градусів тепла, в класах 10-12 градусів. Можна вчитися в таких класах? Неможливо.
Мене дещо дивує, ми стільки щойно проголосували за коштів на Глиняни, і чомусь міська рада не бачить школи Глинянської. Я, Ігор Зинович, бачу, він присутній, може він з того приводу має бажання щось сказати, що ви навіть треба було хоча б включити в план, закупити котел або пластикові вікна поставити.
Відносно школи дійсно виникло таке питання, але то в останній момент, якось так перед тим, як ми готували матеріали про те, що ми маємо взяти на Глинянську міську раду, от, власне, тут виникла така річ. Котел, звичайно, за 10 тисяч ми не купимо, допороговий, те, що проголосувала обласна рада. Такий котел йде, ну, сотні тисяч, напевно, я скоріше всього, я так думаю, ну, припустимо, до 100 тисяч.
Що стосується Глинян, то в мене таке враження, що це якби директор школи ще не працює тиждень в школі директором. Це я хочу сказати місцевій владі, Ігор Зінович, я до вас відношуся дуже з повагою, ви то знаєте. От, але як дирекції школи, так і міській раді, це є перед тими дітьми, це є злочин тримати дітей в 7, 10 чи 12 градусів температури. І не було часу цілий рік, щоб замінити котел, чи навіть поміняти, десь викроїти гроші, але це зробити. Це навіть не обговорюється, бо це ганьба.
У Золочівському районі внук обікрав бабцю. Як встановили працівники Золочівського відділу поліції, 19-річний хлопець шахрайським способом заволодів також мобільним телефоном своєї бабці. До Золочівського відділу поліції 25 грудня звернулася 64-річна місцева мешканка, котра повідомила, що з її сумочки було викрадено кошти в сумі 100 євро. Правоохоронці встановили особу зловмисника. Ним виявився 19-річний внук заявниці. Поліцейські також з'ясували, що хлопець шахрайським способом заволодів мобільним, який теж належить бабусі зловмисника. Сума завданих збитків становить понад 650 євро. За цими фактами відкрито кримінальне провадження. Хлопцю загрожує до 3 років позбавлення волі. Про це інформує відділ комунікації поліції Львівської області. Проводяться слідчі дії. 25 грудня у Золочівському районі сталася смертельна ДТП.
25 грудня 2016 року, приблизно о 2 годині ночі, на автодорозі між селами Червоне та Велика Вільшаниця сталася дорожньо-транспортна пригода. Внаслідок ДТП загинув чоловік 1980 року народження. Причини аварії встановлюють.
25 грудня у Золочівському народному домі імені Ігоря Білозіра з нагоди 160-річчя від дня народження Івана Франка відбулася урочиста академія. Виконавці хор та камерний оркестр Заслуженої академії капели України «Трембіта», жіночий вокальний ансамбль «Madrigal Voices».
25 грудня відбулося святкування 25-річчя від часу заснування камерного хору «Вознесіння», що при монастирі отців Василіан.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, святого Отця нашого Іоанна Золотоуста, архієпископа Константина Града, святих праотців, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий чоловіколюбець.
Преосвящений Владико, щиро вам дякую за те, що ви сьогодні відгукнулись на наше спільне запрошення, прибули для того, щоб розділити радість спільного святкування цього ювілею, 25 років з дня заснування нашого хору. Щиро вам дякуємо і знаємо, що ви завжди пам'ятаєте за Золочів. Ви тут також були ігуменом, трудилися, працювали для добра золочів'ян цієї парафії, і за вашої каденції був розмальований цей святий храм.
Вітаємо наших дияконів, які сьогодні поставлені: Павла, Франциска, Адріана, Марка і Еміліана. Хай Господь благословить їхнє служіння, щоб вони з чистим серцем, побожності берегли тайну віри. Хай Господь благословить їх в цьому служінні на многі і благі літа. І сьогодні в особливий спосіб, вже на завершення, вітаємо наших ювілярів. Хор, камерний хор Вознесіння при нашому монастирі тут Вознесіння Господнього. Сьогодні, напевно, що слід згадати цей 91-й рік, коли засновувався хор.
Грамота Божою милістю Преосвященний Кир Василій, екзарх Харківський Української греко-католицької церкви, камерному хорові Вознесіння Золочівського монастиря Вознесіння Господнього отців Василіан та його диригентові Любові Мурин.
Новорічні привітання золочів'ян.
Що би ти хотіла побажати золочів'янам у новому 2017 році?
Я б хотіла побажати щастя, здоров'я, здійснення мрій, щоб знайшли свою половинку, ну і всього найкращого.
Ми хочемо привітати всіх золочів'ян з прийдешнім новим роком та побажати вам
щастя, любові, злагоди у сім'ї і щоб ваше життя було таким солодким, як цей торт.
Бажаю, щоб цей рік приніс нам злагоду, достаток, здоров'ячко, щоб в нашій країні нарешті настав мир, щоб ми всі спокійно жили в нашій країні і процвітали наш Золочів, наша Львівщина і вся Україна. Всім гарного Нового року!
Найперше золочів'янам і всім мешканцям нашої рідної України, і хлопцям на фронті хотілося побажати мирного неба, Божого благословення, спокою, любові, поваги, і щоб наша Україна процвітала, і щоб всі були щасливі, веселі, щоб діти усміхалися батькам, і щоб батьки були біля дітей, і кожен батько обняв свого сина, і ті хлопці, які є зараз на передовій, щоб їх зігрівало сонечко, Божа опіка, і щоб вони всі повернулися додому живими, і в новому році, щоб в нашій Україні настав мир, злагода і любов.
Зичимо вам побільше позитивних новин і пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів.нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі у соцмережах. До зустрічі через тиждень.